Усім привіт, наші улюблені телеглядачі! І сьогодні ваша улюблена програма «Щоденник зірки». І на зв'язку я, Кирилюк Вероніка. І сьогодні ми маємо унікальну можливість взяти інтерв'ю у Катерини Бужинської. Українську музику полюбляють усі, а така народна артистка України, як Катерина Бужинська, є творцем душевних, патріотичних та унікальних пісень. Найпопулярніші її хіти «Україна – це ми», «Як у нас на Україні» та «Красива весна».
Ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Доброго дня, мене звати Вероніка Кирилюк, це телевізійний центр «Кадрики». Чого зараз потребує українська музика?
Сюжетних, потужних текстів, якісного аранжування і, звичайно, таких патріотичних пісень, які би співали і молодь, і люди більш старшого віку.
І пісні, які би надавали нам силу, піднімали дух і віру в нашу перемогу.
Силу.
Яка ваша улюблена пісня зі свого репертуару?
Мені надзвичайно подобається твоя пісня «Захищай зброю в руках» і «Воля». А якщо ми будемо говорити про любовну лірику, то це «Грішник» і «100 тисяч кроків».
Мені дуже подобається, коли ти виходиш на сцену і співаєш «Frumoasă primăvară».
А я думала, «Духмяна ніч». <laughs> Ти бачиш?
Духмяна ніч – це взагалі це душа української пісні, це є такий шарм, це є дуже подобається.
Це шедевр Юрій Рибчинський і Павло Зібров її написали.
І ти поклич мене, поклич в кохання, як в тумани сині, буває тільки в Україні така духмяна світла ніч.
Катерина Бужинська є одною з найпопулярніших українських виконавців. Розпочинала вона свою професійну кар'єру як бек-вокалістка Софії Ротару та полюбилася багатьма слухачами України та за її межами.
Ти будеш на висоті моїх мрій, в океані подій та моїм цілим світом.
Чи гастролюєте за кордоном ви в підтримку України?
Ми якраз тільки повернулися з європейського міні-туру Європою, країнами Європи, і плануємо поїхати з благодійними концертами на підтримку України в Америку, в Австралію, Канаду, Аргентину. Дай Боже, щоб все було так, як повинно бути, щоб все було добре.
Це не просто концерти, це благодійний збір для української армії, зокрема 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс».
Я взагалі рахую, що це не гастролі, це наш обов'язок сьогодні всі на своїх фронтах робити все для нашої загальної перемоги.
Культурний фронт і духовний фронт.
Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм одній весні.
Як закликати молодь шанувати українську музику?
Я думаю, що зараз молодь така згуртована, що й закликати не треба. Ми, кожен українець, українка, розуміємо, що тільки разом, тільки в єднанні наша сила і наша перемога. Молодці, слухають, люблять, підтримують, за що сердечно дякую.
Я рахую, що молодь зараз патріотичніша, ніж доросліше, тому що в мене є менша донька 16 років, я бачу, як вся молодь любить Україну. А взагалі не треба нікого закохувати, просто треба робити справжні речі, і тоді кохання само прийде.
Ми будем з гордістю світанки зустрічати і рушниками разом вистелемо шлях. Європа, Америка і Україна.
Дитиною Катерина Бужинська співала у дитячому ансамблі «Дзвінкі голоси» і займалася у музичній школі. У старшому віці майбутня зірка закінчила Чернівецьке музичне училище імені Сидора Воробкевича. А ви знали, що Катерина співає більше, ніж на 5 мовах: англійська, грузинська, українська, італійська, іспанська та на івриті. Це справді вражає.
Баба, я сим лібе,
Що мотивує вас створювати нові хіти?
Любов до батьківщини, до дітей, до родини, до чоловіка, кохання до своєї країни. Я вважаю, що таке почуття, як любов, це просто найважливіше для артиста, для творчої людини, для натхнення і для створення нових пісень.
Життя.
Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем, наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, Своєї вітчизни син.
Також вартим уваги, що міжнародний соціальний проєкт «Діти за мир у всьому світі», організований Катериною, потрапив до книги рекордів у номінації «Наймасштабніший міжнародний соціальний проєкт».
Люди на землі, будьте ж ви дітьми, щоб
Цей проєкт об'єднав 35 країн світу, і Катерина Бужинська, що була президентом фонду і організатором, разом з дітьми презентували гімн проєкту.
Небо, що без сліз,
Що побажаєте нашій аудиторії?
Вашій аудиторії маленької, щоб вони виросли справжніми українцями, бути сильними, вірити в свої сили, гідно пройти всі життєві труднощі і використовувати свій потенціал на всі 100.
А я хочу сказати, що ви, наші українські діти, найкращі у світі. Я хочу побажати і вам, і нам мирного неба над головою в Україні. Я хочу побажати перемоги. Вам гарно навчатися і прославляти Україну по світу.
Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Українська музика саме зараз потребує вашої підтримки, тому слухайте і обирайте рідне. А ще напишіть в коментарях, кого саме ви б хотіли побачити в нашому наступному проєкті. З вами була програма «Щоденник зірки» та я, Вероніка Кирилюк. До зустрічі!